Обігрів помешкання ледь не коштував життя родині. На Уманщині п'ятеро людей отруїлися чадним газом. Трагічна подія трапилася в селі Родниківка. Пізно ввечері мешканці будинку відчули себе зле. Спочатку самопочуття погіршилося у трирічного хлопчика. Потім інші члени родини відчули головокружіння, слабкість та сильний головний біль. п'ятдесятип'ятирічна жінка втратила свідомість. Її донька, медик за освітою, відразу викликала швидку. Майже опівночі всю родину госпіталізували до Уманської районної лікарні. Діагноз – отруєння чадним газом середнього та тяжкого ступеня. За попередньою версією, причиною виділення чадного газу стала несправна система витяжної вентиляції. Будинок постраждалих опалювався газовим котлом.
Чадний газ дуже небезпечний, в першу чергу тим, що його важко визначити, практично неможливо, і немає ні запаху, ні кольору, відчути його людині дуже складно. Тому треба звернути в першу чергу на погіршення самопочуття. Це якщо у вас є якісь симптоми із тих, що нудота, запаморочення, блювота, якщо ви несподівано відчули погіршення самопочуття, якому нема підстав, яке безпідставне, немає під собою якогось підґрунтя, от, треба одразу звернутися до лікарів, звернутися до рятувальників.